Запах типографної фарби, щоб шелестіли книжки, сторіночки.
А я люблю аудіо.
Я Булгакова в аудіо мусив послухати, тому що мені ніяк не заходив він. Я і «Мастера і Маргариту» два рази слухав, проїхав з Києва до Болгарії, з Болгарії до Києва. От поки один раз то послухав, дуже довго. А я такий, я не гурман. Я читаю Пітер Джеймс, зараз називається «Вбивча досконалість». Дуже кльова книжка про генного інженера, який мав клініку на кораблі і постійно плавав, тому що юриспруденція різних країн забороняла йому тим займатися.
Він в нейтральних водах.
В нейтральних водах постійно дрейфував. І попадає до нього пара, от, в якої померла дитина, він там їм гени, бере яйцеклітку, бере сперматозоїд, і генним шляхом там підчищує їм ті всі непотрібні гени, відкидує. І потім вони приїжджають, в них замість одної дитинки дві народжуються. Вони починають розвиватися там дико швидко, і одним словом, проблема в тому, що вони вже там 3 роки придумали собі якусь свою мову, а виявляється, то вони говорять англійською мовою просто з пропущеними якимись буквами, кожна п'ята буква пропущена, щоб ніхто не догадався. Так, і ще ними якась секта починає цікавитися, одним словом, там такий заміс потужний, так.
Коктейль Молотова.
Я в свої світи ще так часом якогось Ірвіна Ялома витягнув. Ну тут така дуже тяжка філософія.
Ірвін Ялом – це психологія взагалі.
Так, психологія, та. І так, чесно кажучи, ну я просто знаю, що приходить такий момент, що треба собі вставити якусь дискетку, дискетку з чимось інтелектуальним, знаєш, а не таке пережоване вже.
Флешку.
Тому що Ялом то круто, так, глиба.
Ірвін Ялом – це глиба, глиба, глиба.
А як вам взагалі «Мастер і Маргарита»? Тобто неоднозначні дуже думки.
Я врубався, просто я, напевно, що не уважно його читав, по-перше.
Мгм.
Груба книжка, я думаю, боже, таку муть, знаєш, почав ще 2000 сторінок тої муті, знаєш. І я так до класики відносився завжди через пальці. Тут Достоєвський мені зайшов недавно.
Теж специфічні речі, що Достоєвський, що там.
Специфічні, так, ну просто то є, я рахую, що то катастрофа, що дітям то викладають в школі маленьким, які ще нічого не розуміють. Нащо травмувати? От мене травмували, я,
11 клас, я читаю
Мгм.
напевно, 25 років
Залізний просто не цікаво. За книжкою.
знайомства з класикою мені просто випало.
Зарано просто воно усвідомлює.
Так само, як «Маленький принц», це книжка, яку абсолютно неможливо зрозуміти в школі, і правда зараз це.
Ну, абсолютно, так.
А таке запитання ще хотіла. От, скажи, будь ласка, були ситуації в твоєму житті, коли ти вже, будучи відомим як Скрябін, почував себе як маленький хлопчик Андрійко, який хотів просто...
Я себе так почуваю.
Досі. Ну, з одного боку ж хотів там до маминого десь коліна притулитися, з другого боку такий був варіат хлопчиський, який розганявся там, я не знаю, і не думав, що там поб'є коліна. Тобто були такі ситуації, якщо були, то розкажи.
Були сьогодні в готелі, я думав, куди попісяти, в унітаз чи в умивальник.
Я тобі скажу, що набагато легше сприймати от, то все, що відбувається зі мною, зокрема, знаєш, через призму пацана не 5 років, а 11-12, знаєш. Ну, я собі так живу. В принципі, в мене не робота, я бавлюся в то. Ну, мені подобається. Я міг би собі там найняти якогось чувака, щоб мене возив. Я мріяв бути дальнобойщиком, розумієш? Я сидів у баби, мав забитий патик, на патик було одіте колесо з ровера, я їхав по графіку, все. І в мене був автобус Самбір-Тернопіль. То був самий крутий автобус в Самборі. Я знав всі його зупинки, весь його графік. Я їхав, крутив то колесо, і коли він проїжджав село Сіде моєї баби, то він реально проїжджав село Сіде, коли в мене по графіку там було.
Угу.
Розумієш, що то я. Я ціле життя мріяв бути тим дальнобойщиком, я собі ним став. Я вон ганяю, щойно машину із Стамбула приїхав, розумієш?
Так, свого роду, так.
Завтра, чорт знаєш, я куди в Данію там поїду. Я то обожаю.
Так, ваша мрія, в принципі, твоя мрія, в принципі, збулася, та, то втілюєш.
Так. Я собі купив ще рацію, слухаю, що дальнобойщики плетуть на вулицях. Супер. Знаєш, рація дальнобойщиків? Така антена. Супер. Питаєшся, де міліція стоїть в них. Вони ж говорять, хто кого там де тиснув, там за. Та, де що стоїть.
А ви знаєте людину в Голландії, яка
Знаю.
Знаю.
Хто це?
А?
Хто це?
Ні, то випадково футболка.
Шкода. А можна було таке намутити?
Та, шкода. Можна було що?
Ще якусь історію таку цікаву.
Да я міг щось прибрехати, потім думаю, ні-ні, чувак.
А може, спробуєте?
М?
Може, спробуєте?
Та я вже про Голландію розказував одну історію, вона обійшла світ. По печеньки, чула, ні?
До речі, де ви купляєте одяг?
А?
Одяг де купляєте?
Одяг? Я не купляю ніколи.
Все дарую.
Свята моя, як зайде, то щось купить, а я такий футболки хіба в Хардок купив якусь.
Попростіше все.
А?
Нічого особливого не вимогливо.
Ні.
Тоді, Андрій, розкажи нам, от ми, коли ще дивились телевізор, бачили Кузьму в телевізорі. Зараз вже фактично, я не знаю, чи хтось ще з нас дивиться з тих тут присутніх телевізор, мало хто. Чим ти займаєшся взагалі цілими днями, що ти робиш, твій якийсь графік, там, чи ти завжди встаєш в 9, там, снідаєш в 10, там, чи як попадеться, і чим ти взагалі займаєшся зараз в житті?
Ти з міліції, Люба?
У нас СБУ.
А що схоже?
Ні, я такий ранній чоловік, навіть як пізно ляжу, то рано встану. Годинка сьома, ну, такий пік
Творческой активности.
творчої активності десь з 9 до 12, знаєш. Потім після першої у мене вже життя йде на спад. І отак, коли приходжу на зйомки програми «Дача», то мені Вадік кожне речення мусить говорити, знаєш, що там сказати, бо я ненавижу дачу, по-перше. Мій тато, коли всіх дітей було дитинство, знаєш, у мене була дача. Всі йшли грати в футбол, я йшов гній носити, знаєш. І мені та дача так підсмерджує чуть-чуть тим коров'ячим гімнецем, знаєш. І тому я так, чесно кажучи, пішов на ту програму тільки за те, що він там і пацани, знаєш, з якими ми вже роки і роки. От. Ну, так.
Ну, а корпоративи якісь, чи чим ще займаєтеся так взагалі?
До речі, 21 грудня ніякого кінця світу не буде, бо у нас корпоратив в Донецьку, так що відпадає.
Все, нема питань. Нема питань.
Це святе, звісно. А взагалі тоді щось з політичними якимись, з політиками там дружите, не дружите, спілкуєтеся? Взагалі як ставитесь до політики?
Як може заяць дружити з вовками? Помниш, як той анекдот, як вовки злапали зайця? Ну, він каже, чуваки, там не їжте мене, знаєш, я вас відведу, я знаю, де отара вівців пасеться. Ну, та й ходив, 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 вони вже кажуть, слухай, косий, ти задовбав, коротше, взяли його жерли. І тут буквально там один вийшов через корчі, подивився, дійсно отара пасеться. Ну там вовкам незручно стало, схавали ту отару, знаєш, потім сидять такі виколупують м'ясо з зубів і кажуть, блін, такий заяць кльовий чувак підказав нам, розумієш, схему таку м'ясну, знаєш, а ми його схавали. Ну давай хоч його похоронимо по-нормальному, там викопали могилку, все, камінь такий принесли. Ну і один каже, треба щось написати на тому камені, знаєш. Я такий, що від друзів не напишемо, бо ми його жерли. Ми напишемо від партнерів, знаєш.
Ні,
І таке саме, знаєш, я і політики, то, знаєш, мене зжеруть, напишуть.
ну кілька місяців тому якраз була така активна передвиборча кампанія, чимало зірок різного гатунку запрошували проводити всякі там концерти під патронатом якихось там політиків, які балотувалися в Верховну Раду. Ну невже ви не приймали в чомусь подібному участі, оскільки, ну, більша половина
Косили би когось чи ні?
Мені вистачило того, що я накосив у 2004 році.
Ага.
і тепер досі половина
Сьогодні.
Так.
Гекається до сьогодні, так?
Причому, що реально ми там ще нічого не накосили. Діло в тому, що була позиція зверху, за партію, за народ, якщо ні, в тебе закінчується М1, товариш Баграєв, от стояв у руля, да. Він каже, хочеш лишитися без кліпів, можна їхати, без нічого.
Ну як на рахунок Княжицького, ви ж працюєте на телеканал TVI?
Ні.
Вже ні? А як же ж мама я в ефірі?
Ні, я там не працював. Ну то що, то я не був навіть в штаті. Він просто каже, я тобі можу дати годину в ефірі. Я думав, що зробити? Думаю, ну, візьму тих дітей, от, в яких з психологічними травмами після тих талант-шоу. Тому що там же ж, ну ж, я думаю, що ви розумієте, що там нічого нікому не світить.
Ламають. Від дитини нічого не залежить, так?
Так. Так. І просто мама є в ефірі, щоб ті люди собі пішли, і принаймні, знаєш, щоб не сидів Серега якийсь, хто
Насправді. Конкурс продюсерів.
Так.
він там є, розумієш, який він має право отак от людям розказувати, знаєш, зі своїми інтелектуальними музичними творами. Ну, просто-напросто то було для того зроблено, щоб людина мала свої 3 хвилини, прийшла і ніхто на неї принаймні не погавкав. 3 рази хотіли нас, ну, в мене політика, то закрита тема абсолютно, на рахунок концертів 3 рази пробували підставити. Навіть до такого йшли. Один раз ми приїхали, висіли задники, прапори, ми заставили все зняти, вони не зняли, ми розвернулися, поїхали. Другий раз вони зняли. І третій раз, то вже було ще серйозніше, було Володимир Волинський. Ми приїжджаємо, там висить моя фотка, на пузі написано «Кузьма за народну опозицію», а тут вон на кишені Фамілія того кандидата в депутати. Ми до нього підходимо, кажемо: Гена, ну як, блядь, тут назвати? Каже, ти ж розумієш, що я можу зараз вийти зі сцени і про то все сказати. Так. А він каже, ну, то твоє право, роби, що хочеш. Я вийшов, то все розказав, ми заграли пісню, кинули, поклонилися і пішли.
Андрій, скажи, будь ласка, а з кимось з українських співаків, гуртів, з ким колядуєш?
Положинський, напевно, що.
То він Володимира Волинському кинув. Може, там він же з Волині.
Так.
Так, і вас
Він з Луцька, де? Ти йому скажеш, що він з Володимира Волинська,
Тільки з Положинським.
Це він обідався.
Боже.
Ні, ну але з Волині.
Так. Та, він з Луцька.
Дивись, Андрій, а що, там що не перебиваю, а...
Луцька босота. Положинський, може, і Чубай. Ну, але Чубай вже такий статечний вуйко став, троє дітей, в нього ставок, бобри плавають, знаєш.
Ну так.
Той плавцом гній розсовує, бо він в такому болоті
Вже не гоже.
Він же тепер на Фейсбуку постить не фото своїх концертів, а фото своїх дітей.
живе. Так. Ну, я, чесно кажучи, за нього тішуся, тому що він от складає враження такої дуже щасливої людини, знаєш.
Ти щасливий?
Я нереально. Я маю все, що я хочу. І коли я то поняв років 10 назад, я зрозумів, що чувак, все, знаєш, ти хапанув себе нарешті за бороду. А я просто, може, зміст в тому, щоб не хотіти багато, забагато. Знаєш, кожна людина є якась своя от планка, вище якої ти ніяк не пригнеш. І, допустимо, якщо ти їздиш на Таврії і будеш постійно мріяти, як би їздити там на якомусь Вольво, знаєш, і ти будеш
Депресія.
постійно в депресії, і в тебе буде то гризти. А якщо ти будеш до того відноситися, що там, знаєш, кум їздить на дирчику, і коли дощ, то він приїжджає весь заляпаний гімном додому, знаєш, а ти в Таврії чистенький собі їдеш, тобі тепленько і в писок не дує, знаєш, ну то вже є якийсь момент порівняння. І все,
Ну, але на своїй вільні ви зараз кажете, що у вас все добре, а...
я не кажу, що в мене все добре, я кажу, що я щасливий.
Це
Це, ага.
А ти перефразовуєш, чувак, я зараз запущу.
різні речі. Це різні речі. Це різні речі.
А дивись, Андрій, Положинський раз сказав на заході, що йому вже трохи важко співати свої перші пісні. Як взагалі тобі, типу?
Ні, ми з радістю, ми сьогодні будемо валити і птахи, і клей, тобто там, та,
Вау.
У вас такої планки нема, так.
старого буде дуже багато, і най буде дощ, і вітер, і все, що хочеш.
Я, до речі, пам'ятаю вас зразка 90... Не буду брехати. Це були Таврійські ігри, я була в 10 класі.
Угу. Такий з 96-й, певно.
Так, 95-й чи 96-й я...
Так. Нас туди перший раз пустили.
Да, ти був такий скромний, з таким каре, таким кучерявим.
Я став нескромний.
Так, такий довгий, в таких джинсах, трубах, які були тоді модні.
Ого.
То на зарашнього Скрябіна, ну...
Так, до джинсів?
Не похожий, так? Зараз хам?
Ну, я би інший, так.
Інший.
Швидше би такий епітет підходить. Дорослий, зрілий, Ти ще був юний і не зайнятий.
Мені легше зараз. Мені тоді я боявся всього, знаєш, хлопець з маленького містечка. І ти коли боїшся протистояти от, тому, що на тебе тисне, і купа паразитів прилипає. Знаєш, от як ти комарів не будеш відганяти, вони будуть сидіти і смоктати ту кров з тебе. А потім, коли вже мені стукнуло 31, і я такий сиджу, ноль, по грошах ноль, зйомна квартира, дитина маленька в якихось колготах, 13 років назад було. Дитина лазить в якихось колготах страшних. І я так пішов, так подивився в зеркало на себе, думаю, ага, от ти, сволоч, от хто винен в тих всіх бідах, знаєш. А так, коли ти шукаєш винних десь за межами своєї хати, то воно ж ні до чого не приведе. І тому я вибрав собі таку лінію, що я відповідальний за те, що в мене в хаті є.
Тобто все життя ти займаєшся тим, що ти любиш, так? Тобто ти собі от визначився одного дня, що я буду займатися музикою.
Ні, не визначався.
Чи це прийшло спонтанно?
Воно спонтанно прийшло. Мама з татом запхали мене в медінститут. Ногами, руками пхали, так хотіли вже, розумієш?
Попихали, так?
Так. І я думаю, що медицина тільки виграла від того, що я той диплом прибив мамі на стінку, знаєш, а не показую його, не тикав людям, в яких напухла після мого втручання щелепа, та пащека.
А як батьки ставляться, що ти став співаком або актором?
Ну то, боже, знаєш, зараз можна сказати, ой, та все кльово, знаєш, ну, а сама розумієш, коли вони хотіли, щоб ти в білому чепчику, знаєш, з чистими нігтями, щоб нічого там після сімочок не було.
Не зробив мрію. Мені теж так хотіли.
Так. Знаєш, і тут він десь їде в якусь червону руту, в якесь Запоріжжя, знаєш, непонятно як співаєш, там прогарчав, третє місце дали. А мені, може, дали третє місце за те, що я в басейн тоді впав, пожарний. Бо ми випили кожен по пляшці вина, страшно переживали, знаєш. І вже ті фонограму пустили, а я дивився, не встигаю. Пішов через басейн, челап-челап, послизнувся і впав. І такий як Іхтіандр, знаєш, перед дипломом виходив, все тече, знаєш. Аж той поляк, що пускав фонограму, ж таку пису крутив і покрутив таку ручку, що швидкість тої плівки регулювала, що така була штука. І воно почало ще в два рази повільніше грати. А повільніше то нижче. Я такий, знаєш, одним словом, такий був зоопарк.